Зараз нам наживо розкаже Ірина Мудра, заступниця керівника Офісу президента України. Пані Ірино, дякую, що долучилися до цього ефіру.
Добрий вечір.
Скажіть, будь ласка, на цю мить скільки країн вже підписали конвенцію і коли всі країни, які давали ось попередню згоду, підтримували цю ініціативу, мають їх ці документи підписати?
Так, все ще триває дипломатична конференція високого рівня, на яку прибули міністри закордонних справ, заступники міністрів закордонних справ, також очільники деяких держав. Конференція триває. Станом на зараз підписантів 35 країн, але це продовжується, можливо, буде більше. Загалом прибуло більше півсотні представників з більше ніж 50 країн. Тому ми очікуємо, що підписантами, і це відкрита конвенція, до якої можна долучатися не тільки сьогодні, а і в подальшому, підписантами будуть щонайменше ті учасники, які долучалися до розробки конвенції, а я нагадаю, це 53 учасники, включаючи Європейський Союз і Раду Європи. Тому ми очікуємо насправді велику кількість підписантів конвенції. Далі буде в залежності від внутрішніх процедур кожної країни, чи то вимагатиме ратифікації, чи достатньо буде рішення уряду, ми будемо розуміти в подальшому. Нам потрібно 25, щонайменше 25 ратифікацій, щоб конвенція вступила в силу. І далі відбуватиметься уже створення самої компенсаційної комісії. А я нагадаю, це другий елемент міжнародного компенсаційного механізму для України. Першим таким елементом був реєстр збитків, який на сьогодні функціонує уже в Гаазі. Компенсаційна комісія, як другий елемент, вона буде правонаступником реєстру, тобто вся інфраструктура реєстру, вся документальна база зареєстрована в цьому реєстрі збитків буде переходити до комісії, як тільки вона буде створена. І, власне, комісія буде визначати конкретну суму до компенсації кожній постраждалій особі. І цими постраждалими особами є як громадяни, як звичайні люди, так і приватний, державний бізнес, і держава як постраждала особа теж.
Ви згадали про певну підготовчу роботу. Хочу уточнити, коли взагалі почалась робота над створенням цієї комісії, чому виникла потреба у ній, що треба було підготувати, і от чи партнери вірять, що з Росії якісь компенсації насправді реально стягнути?
Робота почалася одразу після початку повномасштабного вторгнення. Ми розпочали наші міжнародні треки по притягненню Росії до відповідальності, і вони складались, нагадаю, з створення спеціального трибуналу за злочин агресії, розслідування і переслідування за воєнні злочини, а також компенсаційний механізм. Початок роботи мав старт в червні 2022 року, і відтоді, від того часу і Міністерство юстиції, і Міністерство закордонних справ, і Офіс президента працювали практично щоденно над тим, щоб ці документи не тільки були в стадії обговорення, але й знайшли фіксацію в політичних документах. Це рішення Ради Європи, це резолюція Генеральної асамблеї ООН від 14 листопада 2022 року, так і перейшли в практичну імплементацію. І я нагадаю, що ми раніше цього року влітку підписали угоду між Радою Європи і Україною про створення спеціального трибуналу, який теж буде розміщуватися в Гаазі, в Нідерландах. Зараз ми підписуємо конвенцію про створення компенсаційної комісії, теж місце знаходження Нідерланди. Ми бачимо, і сьогодні ми почули багато політичних заяв про те, що справедливість має настати, і це є вимога не тільки де-факто, де-юре, а й моральна вимога наших громадян. І про це сьогодні чітко сказав президент. Торгів щодо справедливості і притягнення до відповідальності до Росії не має бути, тому вони не будуть предметом торгу при мирних домовленостях щодо встановлення миру в Україні. Всі країни, які сьогодні були присутні, чітко про це говорили. Для українців, для тих, хто втратив майно рідних, будь-яку шкоду, ця комісія буде працювати, буде виносити рішення. Так, залишається найскладніше питання, а де брати джерело на виплату згідно цих рішень, і це питання все ще знаходиться в юридичній дискусії, адже на сьогодні єдиним таким джерелом є російські активи. Ми з нетерпінням чекаємо рішення Європейського Союзу, яке буде прийнято в четвер, і ми сподіваємося, що рішення буде прийнято щодо репараційного кредиту, але репараційний кредит – це все ще не самі заморожені активи. Тому ми, юристи, юридична спільнота, вважає, що російські активи мають і виступити цим джерелом виконання рішень компенсаційної комісії і сплати реальних компенсацій. Тому і рішення Європейського Союзу щодо того, щоб залишити ці активи замороженими, Це є дуже важливе рішення. Ми вдячні Європейському Союзу. Ми сподіваємося, що рано чи пізно Росія ці компенсації виплатить, чи то добровільно. Ми не маємо таких сподівань і є реалістами, чи то за рахунок своїх активів. І тут, я думаю, у нас є якраз можливості працювати над цим.
А якщо ми говоримо про ось ці 85 тисяч заяв від фізичних осіб, якщо я не помиляюсь, які вже є, про яку загальну суму збитків вже заявлених йдеться? Зрозуміло, що це не всі, але вже заявлені.
85 тисяч – це всього лиш дуже невелика частина тих заяв, які очікуються, тому що на сьогодні відкрито із 43 категорій, відкрито 11, і тільки для громадян, для фізичних осіб. Тобто в першому кварталі буде додатково відкрито інші категорії, і ми очікуємо, ну, сотні тисяч таких заяв. Про яку суму йде мова? Наш реєстр не обраховує суму збитків. Так, заявники можуть подати, якщо є рішення суддів про визначену суму, чи якісь свої попередні обрахунки, це можуть зробити заявники, але сама комісія буде відповідно до своїх встановлених методологій визначати цю суму. Ми пам'ятаємо, що є висновок Міжнародного світового банку, який датований ще груднем 24-го року, який визначив, що держава щонайменше понесла збитків на суму 480 мільярдів доларів, щонайменше. І це станом на кінець 24-го року ці збитки зростають. Тому буде справедливо говорити, що під 1 трильйон доларів можна очікувати таких збитків. Звідки брати гроші на ці виплати, що виступить джерелом цих компенсацій, теж будуть працювати країни, які долучаються до створення комісії, адже ті 300 мільярдів, про які йде мова, які знають всі знають про ці 300 мільярдів як заморожених російських активів, їх, вочевидь, буде недостатньо, щоб виплатити ці компенсації.
Ви вже згадали про кілька етапів, які ще потрібно подолати, щоб комісія запрацювала повноцінно, але все ж людям, які от подавали заявки, фізичним особам, окрім дипломатичних, таких юридичних моментів, їм перш за все цікаво, от на вашу думку, реально, коли вони почнуть отримувати компенсації, про який часовий проміжок йдеться і який взагалі механізм, якщо все буде ухвалено, цих компенсацій буде передбачено?
Сама комісія буде створюватися протягом 2026 року. Тобто з початку року вже працюватиме команда, яка, власне, у співпраці з реєстром збитків буде організовувати інфраструктуру для цієї комісії. Будуть набиратися комісіонери, оцінщики, тобто штат персоналу, який необхідний. Це, за нашими підрахунками, займе десь протягом 2026 року. Тому десь з 2027 року можна очікувати на винесення перших рішень щодо виплат компенсації. Ми сподіваємося, що частина репараційного кредиту, який буде ухвалений, якусь частину можна буде, скажімо, закумулювати для того, щоб перші рішення компенсаційної комісії можна буде виплачувати по цим рішенням. Таким чином, перші виплати можуть уже розпочатися в 2027 року, і, власне, ми і уряд робимо все можливе, щоб це сталося. Але також розглядати і інші альтернативні чи додаткові джерела для виплат за цими рішеннями. І це не тільки російські заморожені активи, звісно, що це є найпростіший варіант, бо вони вже є не в Росії, вони є в дружніх юрисдикціях, але також йде мова серед держав, які долучаться до конвенції, розглянути альтернативні джерела, як то введення якихось податків на зовнішньоекономічні операції Російської Федерації, якщо такі будуть відновлені, і якщо Росія знову повернеться до міжнародної торгівлі і стане знову повноцінним учасником таких відносин.
Я вам дякую за ці подробиці. Ірина Мудра, заступниця керівника Офісу президента України, про створення от сьогодні комісії з компенсації УКРАЇНІ. Відповідні документи підписали в Нідерландах буквально кілька годин тому.